Доброго ранку всім. У нас дощить. Зараз ми знаходимося ще в Лондоні, в районі Кенсінгтон, і їдемо сьогодні до Британського музею. Будувався Кенсінгтон. Такі величні особняки. Дуже красивий район. Йдемо до музею, тут знову дощить, але дуже приємна погода, десь плюс 20, дуже тепло, просто здорово. Красиво, коли люди вирощують квіти на підвіконнях. Атмосфера Лондону. Це квартал заможніх британців, лондонців. До Британського музею тут велика черга. Ми записувались на конкретний час сюди. На вході леви, символ влади та королівської родини. В Британському музеї Річард останнього разу був десь 35 років тому, а я була у 2015 році. З величніших музеїв світу. Британський музей. Зразу при вході побачила стільки давностей, у мене аж запаморочилась голова. Зараз ми з Річардом підемо вип'ємо кави. Тут дуже все вражаюче, така історія і стільки багато ексклюзивних предметів, дуже багато вражень за один момент. У музеї досить скромна столова з такими стравами. Але для мене це гарні ідеї для наших сніданків. І також тістечка.
Нам відразу таке сподобалось. Тут все дорого, все набагато дорожче, ніж у інших місцях. Розпочинаємо візит до Британського музею з тістечка та капучино. Але ж потрібно підкріпитися перед великою екскурсією цим музеєм і перед тим, як ми побачимо дуже багато всього цікавого і отримаємо багато вражень. Ваза з давньої Греції 700 років до нашої ери. Прикраси, які носили гречанки 1600 років до нашої ери. З давньої Греції 600 років до нашої ери. Давня Греція, 530-550 рік до нашої ери, Афіни. Ваза зі Східної Греції 700-650 років до нашої ери. Жіночі прикраси з давньої Греції. Філософ із Греції Періклес. 440-430 рік до нашої. Знімаю те, що нас зацікавило, те, що нам більше за все сподобалось, тому що тут дуже багато всього, і я не буду все знімати. Але тут просто знаходитися це вже дуже чудово. Таке враження, як ми попадаємо в давню Грецію або в якусь давню країну. І це дуже вражаюче. Давньогрецького воїна, який приймав участь у Троянській битві, 460-450 рік до нашої ери. Це храм Дероїд, який датується 380 роком до нашої ери. І рештки цього храму було знайдено біля сучасного Істамбулу. У минулому то був Константинополь. Це був храм, і оці статуї, це як доньки Бога Венери, 323 рік до нашої ери. Венера. Статуя Діонісоса датується 350 роком до нашої ери.
Це скульптури з давньої Асірії. Зараз на території Асірії знаходиться Ірак. Асирійська культура також деякі часи називалась персидська культура. Перси. З Річардом помітили, що незважаючи на те, що ми не дуже пам'ятаємо, що ми тут в минулому бачили в цьому музеї, але все ж таки кое-що пам'ятаємо і зробили такий висновок, що тут багато чого змінилося за останні роки. Так що дійсно дуже цікаво сюди приходити, навіть коли ми вже тут були і з чимось познайомились у минулому. Розглядати асирійську культуру. Як я бачу з надписів, асирійська культура існувала ще 700 років до нашої ери. Мені було цікаво знати, коли давня Персія, давній Ірак, коли ця місцевість називалася Асірія. Це близько 700 років до нашої ери. На голову покійної людини, також з давньої Греції, 300-350 рік до нашої ери. Статуї 350 рік до нашої ери. В єгипетському залі це богиня Хатор з давнього Єгипту, датується 1390 рік до нашої ери. Знаменитий камінь Розетта Стоун, який являється розгадкою єгипетських ієрогліфів. На цьому камні є давня грецька мова, яка вже була відома, і також ієрогліфи. І завдяки тому, що текст один і той же був написаний грецькою мовою та ієрогліфами, таким чином змогли читати ієрогліфи. На цьому камні Rosetta Stone надпис одного тексту на давньогрецькій мові, є потім єгипетськими ієрогліфами та на давній мові коптів. Статуя єгипетського фараона Рамзеса II і датується 1279, 1213 рік до нашої ери.
Єгипетські ієрогліфи. З палацу Рамзеса II також датуються 1279-1213 роком до нашої ери. З Річардом помітили, що в статуях давнього Єгипту близько 1200-1300 рік до нашої ери статуї мають більше африканські риси, ніж арабські, як зараз. Тобто робимо висновок, що у Північній Африці арабська культура змішалась з африканською останні сторіччя. А у давні часи там проживали більш африканського вигляду люди. Одна із відомих статуй з острова Пасхи. І я запам'ятала цю фігуру ще коли я була тут першого разу 10 років тому у цьому Британському музеї. Ця статуя датується 1200 тисячним роком до нашої ери. Це дуже вражаюче. Таке враження, що ми зараз побували на острові Пасхи. Називається Хоа Хакананай. В залі представлена культура північноамериканських індійців. Було знайдено на території сучасної Мексики. Вони представляють культуру ацтеків і датуються 900-1450 роком нашої ери. Культура ацтеків. Це король із племені Майя. Цю статую було знайдено на території сучасного Гондурасу, і вона датується 730 роком нашої ери. Так, а це статуя фараона Птолемея І. Датується 305-283 роком до нашої ери. Давній Єгипет. Це давньоєгипетська богиня Секмет, богиня зцілення. Статуя датується 1370 роком до нашої ери. Аполлона, 200 сторіччя нашої ери, давній Рим. Зевса.
200 сторіччя нашої ери, давній Рим. 200 сторіччя нашої ери, давній Рим. Дуже цікава статуя з острову Кука в Полінезії. Датується 1700-1800 роком нашої ери. Це представництво культури народів Океанії. Дуже цікаво, скільки ж голландської культури, золоті блюда із Голландії датуються середньовіччям. 16 сторіччя, 17. Дуже зголоднів, і тому ми прямуємо знову до їдальні. Також йдемо через сувенірний магазин. Після перекусу підемо, продовжимо огляд музею далі. Величезна зала Британського музею, дуже вражаюча, з такою скляною стелею. Приміщення просто неймовірних розмірів. Британські монети, які датуються 1485 роком, з часів війни троянд між Ланкастером та Йорком. Меч з 1473 року нашої ери.
No, no dice. Dice que es una ceremonial del príncipe.
Каблучка британського короля Річарда І. Річард Левове серце. І він правив в 12 сторіччі, наприкінці 12 сторіччя. Це оригінальна каблучка. У музеї я хотіла знайти щось з давньої України, з Київської Русі. І ось ми знайшли такі от прикраси, які було знайдено на території сучасного Києва. І вони датуються 11 сторіччям, 1075-1125 роки нашої ери. Київ, Україна, золото. Прикраси з Київської Русі, які датуються роками монголо-татарського завойовництва 1240 роком, тобто 13 століття. З англосаксонської Англії вони датуються 450-650 роками Нашої ери. Володіння римлянами Британією завершилось в 410 році нашої ери, і англосаксонські племена із давньої Германії перемістилися на територію Британії. І з цього періоду розпочалось германське завойовування Великобританії. Це також речі з англосаксонського періоду Великобританії. Повторювати британську історію. До 410 року нашої ери було римське завоювання Британії. Потім з 410-го англосаксонські племена прийшли на територію Великобританії. З 750 по 1100 вікінги або скандинави завоювали Британію. Вони також змішувалися з англосаксами. І потім з 1060 року було завоювання Вільгельмом Завоювателем з північної Франції норманами. Це речі зі скандинавського завоювання Великобританії. Те, що залишилось від вікінгів. Великобританії була з 300-х років до 1100-го нашої ери. Це також ті речі, які знайшли, які вказують на кельтську культуру на території сучасної Великобританії. Сотий рік нашої ери. Кельтський меч. Завоювання Великої Британії розпочалося в 43-му році нашої ери римським імператором Клаудієм. І римське завойовництво було протягом до 411 року нашої ери. Речі з романської епохи на території сучасної Великобританії. Четверте сторіччя нашої ери. Завойовництва багато монет, прикрас та інших речей залишилось. Речі було знайдено на території Великобританії. В залі предмети, які знайдені на території давнього Ірану. У минулому то була Персія також. І ці матеріали з Років, 3000 років до нашої ери. Це дуже-дуже давнє, 5000 років тому. Також золоті прикраси, посуд, блюда. Судан, Єгипет та Нубія, Африка. Зараз одне із самих цікавих у Британському музеї — це єгипетські мумії. Ця мумія датується 950-900 роком до нашої ери, тобто близько 3000 років. Це гробниця короля Антефа VI, також єгипетський король, 1600 рік до нашої ери. Ця мумія датується 945-716 роками до нашої ери. І тут захоронено оцю людину з таким ім'ям, це навіть неможливо промовити. Джет Хонсефанк. Такі імена були у ті часи. Мумія 600 року до нашої ери, тобто приблизно 2600 років тому ця людина жила, і потім померла і її муміфіцирували. Муміями одна з самих цікавих у Британському музеї, але тут дуже моторошно і таке враження, як ми десь у моргу знаходимося. Що зараз мумії вже ніхто не робить. Цікаво, така цивілізація, як Месопотамія, існувала з 6 тисяч років тому до 1500 року до нашої ери. Дуже-дуже давня цивілізація. Предмети з шумерської культури. Ці речі датуються 2500 століттям до нашої ери. Дуже давня цивілізація також. З культури Вавилону, 1099-1882 рік до нашої ери. Цікаво, Вавилон, Месопотамія, Шумери – це все цивілізації, які існували на території сучасного Ірану та Іраку.
Ми побували в різних країнах, в різні часи і побачили багато всього цікавого, яскравого. Це дуже вражає. Залишаємо Британський музей. На нашому шляху до виходу побачила отакі тістечка Clementine and Polenta Pyramid Cake. Тістечка піраміда. Дуже креативно. Творчий підхід. Дуже гарний день. Дощ повністю закінчився. І зараз ми від'їжджаємо додому. Красивий Лондон. До наступної зустрічі. Додому заходимо перекусити в Макдональдсі на декілька хвилиночок. Також дуже приємні моменти наших подорожей.